Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні будемо читати 61-й псалом. Це псалом про надію і уповання на Бога, як і більшість псалмів. І тут якраз приклад того, до якої віри людина має прийти. Тому що у людини може бути спочатку сума знань або сума якихось доктрин біблійних про те, як вона має вірувати, але цього недостатньо для спасіння, тому що людина обов'язково має здобути свій духовний досвід, як ми вже з вами про це говорили. І якраз Давид тут показує у багатьох стихах цього псалма, що він навчився довіряти Богу. Тому це саме найголовніше, що нам завжди треба розуміти, що наша віра має перерости у довіру. А для цього треба споглядати на це життя, співставляти, молитися, просити, щоб Господь відкрив, бачити віхи, які є навколо нас, і ці віхи вказують на присутність Божу, на присутність Божої правди. Отже, читаємо 61-й псалом. Буду читати з короткими коментарями, тут в кінці є кілька стихів, на які ми звернемо увагу. В цілому псалом складається із 13 стихів. Тільки в Богові спокій душі моїй, тільки від нього спасіння моє. Весь час ми з вами одне і те ж говоримо, що от якраз особливо зараз, під час війни, дуже важливо для нас навчитися довіряти Богу, тому що в іншому випадку ці всі обставини, які є навколо нас, вони настільки сильно можуть впливати на стан нашої душі, що життя може стати нестерпним, коли людина буде жити в паніці. От для цього ми і повинні навчитися уповати на Бога. Тільки Він твердиня моя, і Спаситель мій, заступник мій, і не похитнуся повіки. Ну, якщо ми, віруючі люди, декларуємо себе християнами, то, відповідно, наша віра повинна співставлятися із тими словами, які ми говоримо. А говоримо ми словами псалтирі, ми ж молимося, так? От, значить, треба старатися, щоб наші слова не надто сильно розходилися із станом нашої душі. Я не кажу, що ми все можемо виконати так, як тут написано, ми надто слабкі. От, але ж пам'ятаємо, що от якщо ми так молимося, якщо так читаємо, то так і повинні старатися робити. Доки будете нападати на людину, ви всі налягаєте, мов стіна, що похилилася, або мур, що розвалюється. Вони задумали скинути її з висоти, кривлять душею, устами благословляють, а в серці проклинають. От людина, яка не має страху Божого, то завжди в неї є Подвійні стандарти лицемірні, коли людина устами говорить одне, а в серці має лихі думки. А Бог якраз бачить наше серце. Уста – це може бути те, що ми говоримо, слова, це може бути просто звук, яким ми стрясаємо навколишнє середовище, а от Бог дивиться на серце людини. Ну, давайте коротенько згадаємо, що духовний світ відкритий. Все, що ми думаємо, якщо думаємо добре, то воно, оце наша думка, наповнює духовний світ добром, а якщо ми думаємо лихе, відповідно, космос, цей всесвіт наповнюється лихим. Особливо це відчутно в сім'ї. От через що кажу, що треба навчитися бачити навколо себе, як діє духовність. І коли, як говорить Фадей Витовницький, коли людина кожна в сім'ї, от сім'я, кожний член родини думає позитивно, то всі це відчувають. А як тільки хтось один починає щось там собі у вус думати своє, то відразу є розстройство сім'ї. І всі інші члени сім'ї це дуже відчувають. І потім щось не знають, чому так у всіх щось нема настрою. А хтось один щось там собі вже починає поїдати своїх членів родини, щось йому не так, все йому не подобається, хтось там щось неправильно робить. А ми повинні жити як? Старатися носити тяготи один одного. Ну, ми повинні користуватися заповіді любові один до одного. І от оці добрі думки, які є в нас, вони і створюють навколо нас оцей світ духовний, і він або наповнений добром, або наповнений злом. Тільки в Богові спокій, душе моя, тільки на нього надія моя. Він Бог мій і Спаситель мій, заступник мій, і не похитнуся повіки. Ну, бачите, ми ж такі слова читаємо. Господи, допоможи, щоб ми так і вірували, правда, як тут написано, щоб ми так старалися надіятися на Бога. У Бога спасіння моє і слава моя, Бог поміч моя і пристановище моє. Уповайте на нього всі народи, виливайте перед ним серця ваші, бо він захист наш. Виливати перед Богом свої серця – це показувати, що ми повністю раби Господні, що ми повністю хочемо служити Йому. А сини людські тільки суєта, сини сильних тільки неправда. Якщо покласти їх на ваги, то всі вони легші за порожнечу. Дуже гарне порівняння, що сильні світу цього насправді це пустота. І вага їхня порівнюється із порожнечею. Тобто вони перед Богом нічого не варті. Про яких це сильних світу цього?
Ну, я не думаю, що ми будемо проводити прямі якісь аналогії, але бачимо лише наслідки того, що сильні світу цього, вони більше схиляються завжди до зла, не хочуть робити добра, і тому їх внутрішній світ – це порожнеча. Бо якби їх внутрішній світ був наповнений, їхні серця якби були наповнені любов'ю, жертовністю, то світ був би зовсім інакший. А що там в них? Незрозуміло. Тому що от який вже час, так, знову вертаємося до теми війни, і щось ми країв не бачимо у цій справі. Коли вже нарешті проявиться якесь милосердя? Ось так. Не надійтеся на грабіжництво, не вдавайтеся до насильства, а коли багатство примножується, не віддавайте йому серце. Ну, тут не випадково от, в цьому стиху поєднані ці два приклади, що не надійся на грабіжництво, а коли збагатієш, то не віддавай матеріальному своє серце. Чому так? Ну, щоб дуже збагатитися, то людина зазвичай обходить якісь певні закони, щоб мати більше, як інші, щоб багато заробляти, то вона, ну тут написано там грабіжництво і там насильство, це, мабуть, колись в такий спосіб можна було так здобути якесь багатство. А зараз є дуже багато таких напівлегальних способів, як обманути людину, і тоді людина заробляє великі статки. Але тут йдеться про праведну людину. Якщо от рекомендується не віддавати серце багатство, значить йдеться про людину, яка хоче жити по-божому. То таке може бути, що людина буде трудитися і чесним трудом теж заробить якісь кошти. Зрештою, багатство не вимірюється кількістю грошей, а відношенням до нього. І от так може бути, що і коштів може бути не зовсім багато, але людина може прикипіти до цього своїм серцем. До речі, оці церкви про це часто говорять, що маючи кілька монет, можна мати абсолютну залежність від тих монет. А можна мати і великі статки, але своє серце не віддавати цьому. Ну, це дуже треба бути сильним. Так? Більшість людей, на жаль, не можуть протистояти спокусі цих грошей, благ. От, і тому тут є таке застереження. Якщо і примножується, щось от трішки більше заробили, треба дуже бути насторожі свого серця, щоб воно не віддалося цьому матеріальному, щоб в нас було місце для милосердя, для Бога, для молитви, для церкви. І читаємо далі. Один раз сказав Бог, і двічі чув я, що вся сила в Богові.
Дуже хороші слова, що один раз Бог сказав, а я двічі почув. Зазвичай буває навпаки. Бог говорить тисячу раз до нас, а ми ні разу не чуємо. Правда ж так? Так і є, на превеликий жаль. Зокрема, Паїсій Святогорець говорить про те, що мені достатньо було прочитати одну лише книгу, і цю книгу треба просто все життя виконувати. Ну, але в нас зазвичай не так. Ми постійно мусимо читати, ми постійно мусимо слухати проповіді, ми постійно повинні звертати увагу на вчення церкви, щоб воно було для нас нагадуванням, тому що ми надто слабкі. Ми так не скажемо, як Давид, що один раз Бог сказав, а я два рази почув. Нам Бог говорить всім, дивіться, колись наводив цей приклад, що всі християни в неділю йдуть до церкви. У нас є дуже багато християн, які ходять до церкви. Зрозуміло, хотілося, щоб їх було набагато більше, але все-таки доволі великий відсоток, зокрема, в західній частині України, ходять до Божого храму. І скрізь там читається одне й те саме Євангеліє. І кругом намагаються священники, священнослужителі доносити оце Євангеліє до людей. А добра в світі мало. Значить, що виходить? Маємо вуха, а не чуємо. Отак, маємо очі, а не бачимо. От ще раз хочеться звернути увагу на цей стих. Один раз Бог сказав, і двічі чув я. А нам Бог каже тисячу разів, а ми ні разу не чуємо. І останній стих. І в тебе, Господи, милість, бо ти даєш кожному за ділами Його. Тобто і діла нам потрібні. Сперечаються. Одні кажуть, що спасаємося ділами, інші кажуть, ні, тільки вірою. І це весь час та полеміка. І вона цікава тим, хто люблять сперечатися, доказувати один одному. Давайте будемо сперечатися в любові один до одного. Хто більше кого любить. А так не раз дивлюся, там зараз з різних конфесій запрошують там один одного, там, наприклад, ну, протестанти, наприклад, запрошують там православного священника на діалоги. Ну і там постійно якийсь іде підтекст, щоб все ж таки свою позицію відстояти, десь там щось так підковернути, щось таке гостреньке поставити питання, от, вибити з духовної рівноваги і так далі. А якби так намагалися дійсно показувати любов, це дуже відчувається. Там потім дивишся коментарі, то там ті, хто, ну, там, наприклад, священника, та, православні там підтримують, о, там все гарненько було. Протестанти, там пастиря підтримують свого. І кажуть, а що ти там його покликав, що він там таке говорить? А для чого тоді робити цю пародію? Пародію на любов, якої нема.
От послухаєш, подивишся оці спільні діалоги, коли там кличуть з одної і другої конфесії, починають там спілкуватися, це ж відчувається це неозброєним оком, нема любові. От, і тому сперечатися треба, змагатися, вірніше, хто кого більше любить. А цього немає. І тоді не треба трясти Біблію, розказувати, я то правильно. От в нашій церкві ми робимо так, як Біблія, нічого ви не робите. Якби робили, то любов була б. Нема любові, нема. Тому що ми тисячу раз чуємо, тисячу раз, вірніше, Бог говорить до нас, а ми ні разу не чуємо. Ой. Слава Господу Богу! Будемо надіятися, що десь почуємо якось те Слово Боже, і воно зробить нас добрими. Справді добрими, а не декларативними християнами, що ми декларуємо, що ми отакі правильні.